Контузія. Вона не залишає видимих слідів, але може серйозно змінити ваше життя. Звук вибуху, сильний удар. Зовні ви можете виглядати як завжди, але всередині ваш організм зазнає справжнього удару. Травма виникає, коли мозок піддається розтягуванню та струсу через швидкі зміни в русі. Через різну щільність між білою та сірою речовиною швидкі зміни в русі можуть призвести до зсуву, що призведе до пошкодження аксонів. Розтягування спричиняє пошкодженню мікротрубочок, утворюючи нейрофібрилярні клубки всередині клітини. Це призводить до порушення клітинного транспорту важливих білків, що виробляються рибосомами. Зрештою, це призводить до пошкодження клітин мозку і, як наслідок, гостра черепно-мозкова травма. Головний біль та запаморочення, проблеми зі слухом від шуму у вухах до тимчасової глухоти, відчуття дезорієнтації, втрата свідомості, проблеми з пам'яттю та увагою, нудота або навіть блювота. І головне, симптоми можуть не проявитись одразу. Ви можете думати, що все гаразд, але через кілька днів помітити проблеми з пам'яттю або сильний головний біль. Якщо не звертати увагу на контузію, наслідки можуть бути серйозними: тривалі когнітивні порушення, спалахи агресії, погіршення координації тощо. Контузія – це не дрібниця, ваше здоров'я може залежати від одного візиту до спеціаліста. Пам'ятайте, кожен вибух – це потенційна загроза для вашого мозку. Бережіть себе і не бійтесь звертатись за допомогою. Це може врятувати ваше життя.